Друзі, всім привіт! Мене звати Анастасія Русіна, я директор та засновник мовної онлайн-школи «Поліглот». І сьогодні наш випуск буде присвячений найчастіше заданим питанням нам у Дірект чи в інші соціальні мережі, які постійно чують наші менеджери. Чи ми бачимо їх у коментарях. Готові? Поїхали! Так, буду читати питання, щоб нічого не загубити. Як часто я повинна вивчати мову, щоб досягти успіху? Насправді тут залежить, яка саме мова, бо в школі «Поліглот» ми викладаємо англійську, польську, іспанську, французьку, українську та німецьку, тобто шість іноземних мов, і кожна з них має індивідуальний підхід і історія, така бекграунд вашого вивчення тієї чи іншої мови не менш важливий, а також не менш важлива ваша мета. Якщо ми зараз візьмемо, наприклад, англійська з нуля, то це може бути в проміжку від року до трьох, в залежності, знову ж таки, яка ваша мета, чи це просто англійська для життя, чи це business English, ай ті English and so on, і так далі. А якщо ми говоримо про польську, то для базового рівня життя в Польщі, а якщо ви будете в, е, якщо ви будете перебувати там серед поляків, тобто постійно практикуватися з носіями, вам вистачить мати заняття польською два-три рази на тиждень протягом року, щоб опанувати з нуля до, наприклад, дуже гарного твердого бе один, а часом, хто дуже гарно, наполегливо працює, виконує всі домашки, досягає навіть до рівня бе два. Чи є можливість отримати сертифікат по завершенню е, вивчення мови? Так, звісно, наша школа надає внутрішній сертифікат про закінчення е, курсу чи певного рівня. А якщо ми і говоримо про такі професійні сертифікати на знання рівень мови, наприклад, як є в англійській сі ей і, еф сі і, ай ел ті ес і так далі, або з польської екзамен панствовий на бе один, бе два, це один. А, такі всі екзамени, так само з французької, Дельф, там, чи Дальф і так далі, з німецької, все це проводиться в визначених а, місцях в офлайні. Загалом в онлайні теж така можливість є, але це визначені місця проводять, і як найчастіше це або університети, або ж ем, такі місця, які отримали ліцензію, це досить великі школи по типу British Council, Goethe університет і так далі. Тобто тут ем, в приватних школах це не завжди взагалі можна зустріти, або як найчастіше ви цього не зустрінете. Тобто приватні школи готують до цих всіх екзаменів і мають професійних викладачів, як ми в Поліглоті, але ми не маємо такого права проводити такі екзамени, плюс ми не існуємо в офлайні. Ми маємо тільки все в онлайні для вашої зручності, саме тому маємо учнів з кожного куточка світу. Які можливості мови надає ваша школа, окрім уроків?
Окрім уроків, у нас ще є можливість збиратися в міні-групках і проводити розмовні клуби з тієї чи іншої мови. Якщо є попит, як зараз у нас був попит на польську, ми збираємо такі розмовні клуби «Мувіш по-польську» і там практикуємо по рівнях польську мову в невеличких групах до шести осіб, щоб це було ефективно і кожній особі приділився час. Також, як опція, можна займатися в міні-групах зі своїми знайомими, друзями, рідними, коханими людьми. А це буде і дешевше для кожної сторони, і так само тоді є можливість практики з іншою людиною, не тільки з вчителем. Чи включені у вартість уроків матеріали для навчання? Звісно, ми не просимо наших учнів купувати жодних книжок чи якихось там видруківок робити. Всі наші матеріали розміщені мультимедійно, онлайн, digital, як то кажуть, на онлайн-платформі зручній, де все в одному місці зібрано. Також за потреби вчителі надсилають ті чи інші книжки, матеріали в електронному форматі, і все це вже входить у вартість. Як мені визначити свій рівень мови? Яка б це не була мова, у нас є два варіанти визначення рівня. Перший – це безкоштовний онлайн-тест. Ви просто пишете нам у Дірект чи в будь-яку іншу соцмережу, Інстаграм, Телеграм, Вайбер, Ватсап і так далі. Або просто залишаєте заявку на нашому сайті, наші менеджери з вами зв'яжуться, а, і просите про такий безкоштовний тест. Дівчата надсилають вам посилання а, на цей тест, ви його проходите, але знову ж таки це, а, будемо чесні, не до кінця точний тест, бо тут можна щось вгадати, десь щось піддивитися і так далі, а, або мати дуже гарну інтуїцію. А все ж таки ми чіткіше визначимо ваш рівень, якщо ви оберете другу опцію визначення рівня. Це такий міні-пробний урок, триває тридцять-сорок хвилин, проходить в Zoom або в Skype, або в Google Meet на ваш вибір. І там вже вчитель тестує не тільки вашу граматичну частину і знання мови, а також і аудіювання, і е, так само говоріння, що є найголовнішим аспектом того, чи ви вмієте а, говорити, складати речення та думати на тій чи іншій мові. А друга опція, вона є платна в нашій школі, але даю тут гарантію, що більшість учнів саме залишається після нашого пробного, бо раз та назавжди закохується у наших вчителів та наш а, неймовірний підхід та вау-сервіс і викладання. Чи можна займатися у парі чи групі, чи буде це ефективно? Звісно, у нас дуже багато учнів вивчають мови саме в парі або зі своїм братом, сестрою, чоловік, дружина, подружки і так далі. Неважливо з ким, головне, щоб у вас був подібний рівень, плюс-мінус, однакова ціль в мові, і вам пасували ті самі годинки для навчання. Це буде опція дешевша. Якщо така можливість у вас є, запрошую, а це буде вам ще крутіше і класніше, як на мій погляд.
Чи є можливість отримати індивідуальний план навчання, що враховуватиме мої потреби та цілі? Звісно, в школі Поліглот ми абсолютно індивідуально підходимо під кожну людину, чи вона про це просить, чи ні, але ми проводимо трекінг навчання та ем, опитування перед тим, як розпочати роботу. Це роблять і менеджери, і вчителі зі своєї сторони, щоб визначити чітко ваші цілі та пріоритети в мові, щоб зрозуміти, скільки у нас є часу на досягнення цієї цілі, щоб підібрати саме індивідуальну програму, е, яка буде дійсно допасована до вас і приведе до е, омріяної мети. А можу сказати, що е, наш індивідуальний підхід завжди а, просто захоплює учнів, і вони визначають, що це а, щось неймовірне, що вони не бачать у інших школах, бо в інших школах дійсно шаблонні уроки, написані на платформі, всі просто проходять все те саме, не вибираються теми а, і моменти, які дійсно хоче вивчати учень. А ми над цим працюємо, заморочуємося і вкладаємося в кожного учня, щоб проходити тільки ті теми, тільки ті аспекти мови, які йому саме цікаво, щоб прийти до його мети. Чула про ваші курси в записі. Чи є можливість спробувати декілька уроків перед купівлею? А, звісно, у нас є курси в записі з англійської та польської. З англійської це курс з нуля до одного English for Life, це English Life Boat Abroad для рівня А два і Б один, такий життєва англійська. А, і Business English записаний курс для більше рівня Б один, Б два. Якщо ми говоримо про е, польську, то це у нас курс «Життя в Польщі» від А нуль до А один і «Життя в Польщі» від А один до А два, тобто від нуля до одиниці, як то кажуть, до підстав таких, і вже трошки вищий заавансований рівень до А два, на тільки потрібні, побутові, важливі теми, які допоможуть вам на кожен день. А є можливість отримати знижку по промокоду PolyglotYoutube взагалі на будь-які наші продукти, чи то індивідуальні заняття, чи то групові, чи це великі пакети, які ми маємо на три, шість, дванадцять місяців, чи то курси в записі. Кожен з вас, вписавши цей промокод PolyglotYoutube або просто його сказавши менеджерам при записі на заняття, отримує гарантовано п'ятнадцять відсотків знижку на перший місяць навчання. Плюс, якщо ми говоримо про курси в записі, ми можемо дати перший урок у подарунок, щоб ви могли його побачити перед купівлею, ознайомитися з нашою програмою, закохатися в неї і тоді вже собі купити. Якщо я хочу вивчати тільки лексику та спікінг, говоріння, чи можна займатися у вас без граматики? Без граматики займатися то, звісно, можна, але тоді ви будете говорити як Азіров.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми. Хочу, щоб всі на Україні усвідомили. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Я прийшов, пішов кудись, колись, десь. А щоб говорити е, правильно, красиво е, і е, це звучало Гармонійно, треба все ж таки захватити граматику. Але для вас, як для такого запиту, ми можемо зробити тільки саму-саму-саму найнеобхіднішу граматику, тобто ту базу, яка дійсно потрібна. Не всі часи, там дванадцять часів е, там, з тієї чи іншої мови, а дійсно необхідні, це там п'ять-шість часів, які ви будете використовувати на кожен день, які вам знадобляться і зроблять вашу вимову та ваші речення більш грамотними. Чому така вартість занять? Питають нас, чому так дорого? Друзі, дорого, тому що ми за якість, ми не за кількість, а за якість. Наші вчителі отримують дуже гарну заробітну плату, яка є конкурентною на ринку, бо вони самі вкладають в себе, в свої навчання, мають відповідні дипломи та сертифікати, і вони постійно навчаються в рамках нашої школи. У нас є методисти з кожної з мов, які ми викладаємо, за що ми теж доплачуємо. Вони перевіряють якість тих чи інших вчителів, працюють з ними тет-а-тет, з кожним наодинці, щоб допомагати вчителям зростати та покращувати рівень навчання. А ми використовуємо дійсно найкращі, найсучасніші підручники, не якісь там старовинні, які вже не актуальні, ніхто вже так не говорить або так не пише. І багато наших вчителів дійсно живе чи жили в тих чи інших країнах, мови яких ми навчаємо. Тобто деякі вчителі живуть в Австрії, навчають німецькою, хтось в Польщі навчають польською, хтось в Великобританії навчають англійською і так далі. В Іспанії навчають іспанською. Тобто вони постійно мають контакт з носіями і вони навчають вас дійсно гарної, а, красивої мови, а не такої з великим акцентом. І теж ми маємо сучасні інтерактивні платформи, щоб ваші уроки були в одному місці, гарні, оформлені, мультимедійні, і використовуємо дійсно круті матеріали, щоб потрапити у ваше сердечко. А наші менеджери працюють без вихідних, щоб завжди бути з вами на зв'язочку та допомогти вам у тих чи інших питаннях, записати на уроки, порадити щось чи відмінити той чи інший урок. Чи можу я самостійно обрати собі викладача, а також змінювати його? Звісно, викладача можна обрати. А, якщо з першого уроку не стається меч, можна спробувати другий урок вже з іншим викладачем. За потреби і третій урок можна ще з іншим викладачем спробувати, бо ми за те, щоб цей меч стався, бо це супер важливо, а, щоб був цей connection між учнем і вчителем, тоді і а, результату треба чекати швидше. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. І не забувайте, що промокод PolyglotYouTube дає вам знижку гарантовано п'ятнадцять відсотків на перший місяць навчання чи будь-який наш продукт з кожної з мов. Якщо у вас є ще якісь питання чи побажання, на які теми нам зняти наступні відео, прошу, пишіть їх в коментарях. Побачимося з вами і не забудьте підписатись на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Бажаю вам чудового дня чи ночі, в залежності, коли ви дивитесь це відео. До скорої зустрічі! Па-па-па-па!